Вітаю, любі друзі, на моєму каналі. Не втомлююсь нагадувати, що завдяки нашим захисникам ми в тилу працюємо на нашу спільну перемогу над загарбником. Не забудьте підписатися на мій канал, хто ще цього не зробив. Коротко про головне з життя мого саду. Розкажу про користь крафтових соків Юрик. А ви знали, що до Європи яблука потрапили завдяки римським солдатам і в давнину вважалися розкішшю і були ознакою багатства? У давні часи малину використовували винятково як лікарську рослину. Вивели сорти малини з дикорослих лісових у вісімнадцятому сторіччі під час розквіту садівництва. Чим корисний яблучно-малиновий сік Юрик? А чи знали ви, що малина містить саліцилову кислоту, похідні якої використовуються в медицині як протизапальні, жарознижуючі, болезаспокійливі засоби? Яблучно-малиновий сік Юрик має здатність знижувати температуру під час застуди, так як містить двадцять відсотків подрібнених ягід малини, що були свіжовичавленими та пастеризованими при ощадливій температурі сімдесят шість градусів Цельсію. Мідь, яка входить до складу малини, нормалізує та регулює роботу нервової системи. Людям, які часто потерпають від стресів та нервових розладів, потрібно включити малину у свій раціон або ж пити натурально яблучно-малиновий сік Юрик. Продукт готовий до споживання, так як концентрат соку яблук та малини в чистому вигляді пити не можна, він має бути розведений водою. Яблучно-малиновий сік допоможе вберегти ваше серце здоровим, позбутися зайвих кілограмів, зміцнити кістки вашого скелету, оскільки сік містить кальцій. Поживні речовини, пропоновані малиною, виробляють залози для здоров'я вашого ока. Це запобігає висиханню очей. Малина запобігає таким захворюванням, як дегенерація жовтої плями, віковий стан, що впливають на очі. Цей продукт містить елагову кислоту, що здатна запобігати появі ракових клітин. Про елагову кислоту можете переглянути в попередніх відео яблучно-полуничного соку Юрик. Даний продукт корисний діабетикам, так як основа соку зелені яблука Гала та Голден, тому що в них менша цукристість, а сік малини регулює інсулін в організмі. Також цей сік допоможе тим, хто прагне покращити травлення та підтримувати здоров'я кишечника. Хочете бути здоровим, тоді пийте соки Юрик, саме яблучно-малиновий. Ефект не забариться, це зміцнення вашого імунітету загалом та серцево-судинної системи, зокрема. Подріблені та вичавлені плоди елітних сортів яблук та малини дають такий багатий вітамінами сік життя, який пастеризується при ощадливій температурі від сімдесяти чотирьох до вісімдесяти двох градусів Цельсію. Натурально свіжовичавлений крафтовий сік Юрик від виробника. Яблучний, яблуко-морквяний, яблуко-бурячковий, яблуко-грушевий, яблучно-полуничний, об'єм одна літра та двісті п'ятдесят міліграмів. В скляній банці, пастеризований, термін придатності один рік. Смачно та корисно. Кому було цікаво, підпишись на канал і не пропустиш багато нового та корисного на моєму каналі. Всім спокійного дня, слава Україні, слава нації, яка породила героїв.